Починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, посадові особи всіх рангів наприймали низку нормативних актів на користь товариства «Біляївський збагачувальний комбінат». Все це робилось проти волі громади та суттєвими порушеннями вимог чинного законодавства України, зокрема природоохоронного та земельного. Приймаючи незаконні та подекуди злочинні рішення, посадові особи пропонували громаді їх оскаржити у судах і у разі успіху обіцяли діяльність товариства «Біляївський збагачувальний комбінат» припинити. Таку ж позицію зайняли і правоохоронні органи. Однак вірити чиновникам та правоохоронцям у нашій державі справа невдячна, особливо у Запорізькій області. І ось чому. дванадцятого нуль сьомого двадцять третього року громада отримала рішення Запорізького апеляційного суду, яким визнано правильність рішення суду першої інстанції та скасовано незаконне розпорядження колишнього голови Вільнянської райдержадміністрації Іванова про викуп земельних ділянок для начебто суспільних потреб з метою їх передачі ТОВ Б З К для розміщення кар'єру з видобутку каолінів. Цим же рішенням скасовано договори куплі-продажу всіх ділянок під кар'єром та визнано дії Іванова такими, що перевищують службові повноваження. Незважаючи на те, що постанова набрала законної сили, і це стосується всієї території під кар'єром, роботи не припиняються. Зважаючи на воєнний стан та маючи на меті не допустити масових зборів громади та пов'язаних з цим наслідків, депутатські групи Вільнянської та Павлівської рад вийшли на місце кар'єрних робіт та спробували віднайти шляхи призупинення незаконної діяльності. Попередньо були повідомлені керівники ГУ Н П, Запорізької обласної військової адміністрації та Запорізької райдержадміністрації. Реакції від органів державної влади та правоохоронців немає, а керівництво комбінату рішення суду виконувати і не збиралось, зокрема і через залізобетонне кришування від посадових осіб та правоохоронних органів. За час війни, користуючись безкарністю, внаслідок відсутності контролю як з боку органів державного нагляду, так і з боку громади, псевдоінвестори натворили такого, що навіть ми і не очікували. Справа у тому, що з самого початку мешканці були занепокоєні розміщенням кар'єру на водороздільному плато у місці витоку річки Вільнянки та передбачали ймовірне потрапляння до неї забруднених кар'єрних та промивних вод. У ході проведення громадських слухань у рамках процедури оцінки впливу на довкілля та на кількох дискусійних майданчиках при Запорізькій обласній державній адміністрації та Запорізькій обласній раді Представники громади наголошували на такому сценарії, а керівництво Біляївського збагачувального комбіната буквально клялось у тому, що підприємство інноваційне, екологічно безпечне та жодних скидів у поверхневі водні об'єкти не буде.
Громада Вільнянського району намагається не допустити екологічної катастрофи, яка ймовірна внаслідок планованого відкриття каолінового кар'єру відкритого типу та збагачувальної фабрики. Безпосередньо в місці витоку річки Вільнянка в Дніпро знаходиться фільтрувальна станція Д В С один, яка готує і подає воду і на Вільнянськ, в тому числі питну, і на Запоріжжя. В місці планованої діяльності безпосередньо на обмеженій території виявлено перевищення радіоактивних рівнів у поверхневих та підземних водах.
Первое. Производственных стоков с этого предприятия не будет вообще. В этом и есть отличие современных технологий от технологий середины девятнадцатого века, господин Бурко. Вот. Поэтому наличие комбината и обогатительной фабрики и карьера никоим образом вообще не влияет на наличие воды. Ни в большую сторону, ни в меньшую.
Не розглядалась фахівцями Міндовкілля у рамках процедури оцінки впливу на довкілля, а зауваження громадськості з цього приводу були відхилені в повному обсязі. Сьогодні підла брехня псевдоінвесторів має цілком фізичний та загрозливий прояв у вигляді перекачування неочищених та необлікованих кар'єрних вод насосами прямо у балку, що відкривається в долину річки Вільнянка, яка впадає у річку Дніпро. При цьому скидання реалізовано як шляхом облаштування прихованих труб, так і просто у рукотворний рів, який прорили прямо до балки та по ній. Це закінчення етапу екологічних загроз та початок етапу наслідків. Натомість з'являється загроза інша та суттєвіша. Мова про загрозу національній безпеці, адже зухвале покривання незаконної діяльності товариства «Біляївський збагачувальний комбінат» чиновниками та правоохоронцями всіх рівнів, наскрізь пронизаною корупцією Запорізької області, ймовірно, призведе до чергового збурення громади з непередбачуваними наслідками в умовах військового стану. Боротьба триває.